Про яку кількість мови йде, ви зрозумієте, кількість міняється кожен день. Я скажу вам, що сьогодні на ранок у нас з 6 вересня, дня початку роботи міжвідомчого центру, значиться звільненими 752 особи. Я вам називаю точне число, точні цифри. Але ви зрозумієте правильно, мова йде про ті звільнених, які безпосередньо звільнені Службою безпеки України або за допомогою волонтерів, або ж волонтери за допомогою наших співробітників звільнили. Звільняються люди за допомогою відомчих підрозділів Міністерства оборони, прикордонників, за допомогою громадських організацій, за допомогою окремих волонтерів. Тому ці підрахунки ніколи не будуть точними, ніхто вам на день, на сьогодні чи на завтра не назове точну цифру, точне число, яке би відображало об'єктивну реальність. Але я вам сказав цифри, які зафіксовані в нашому міжвідомчому центрі на 8 годину ранку сьогоднішнього дня – 752 чоловіка. Якщо говорити про те, скільки знаходиться ще там, то я вам скажу, 812 осіб на сьогодні значиться. Це не значить, що є неточність у цифрах з тими, що я називав раніше. Це значить, що дехто додається, дехто віднімається, дехто не повідомляє про те, що їх рідні і близькі вже визволені, знаходяться вдома або за місцем дислокації своїх військових частин. Така ситуація, і тут прив'язуватись до конкретних цифр, я думаю, буде не тактовно і неправильно, і необ'єктивно.